Погнали.
Друзі, сьогодні не про РЕБ, сьогодні про такий пристрій, який виготовляють волонтери. Що це таке? Дивіться, ті, хто досить часто використовують споряджання магазину АК, знають, що якщо так ось його заряджати, то треба постійно поправляти там кульки. Ну, можна отак от його споряджати, тоді буде легше. Бачите, але все одно є нюанси. А дякуючи небайдужим волонтерам, які зробили от такий пристрій, дивіться. І далі все дуже просто. Ми беремо, перепрошую. Тобто швидкість, за допомогою якої досить швидко можна забити магазин автомату. І вона, до речі, універсальна, як 5,45, так і 7,62. Тому дивіться, вже там штук 20 я відвіз хлопцям на фронт. Сьогодні також. Кому цікаво, пишіть, питайте. Будемо передавати.